Вітаю всіх українців та друзів України. Путін провів засідання Ради з питань прав людини. Провів, як давно проводить всі наради, дистанційно, так, щоб було можна потім нарізати потрібні моменти. Хоча права людини та сучасна Росія вже звучить як речі несумісні. Втім, прав немає, але рада є. Так в Росії часто буває. Там він зробив низку заяв стосовно російсько-української війни, яку він називає спеціальною військовою операцією. По-перше, це те, що слід всім налаштовуватися на тривалий процес.
Длительного процесса результатов СВО, ну, конечно, это длительный процесс, может быть.
Але він, цей процес для Росії приємний, бо у неї з'явилися нові території.
Но потом вы, значит, упомянули о том, что появились новые территории. Ну вот, и такой все-таки значимый результат <laughs> для России.
І це цікава заява, бо 9 місяців тому він казав, що анексія чи окупація українських територій не є метою так званої СВО.
Мы будем стремиться к демилитаризации и денацификации Украины. При этом в наши планы не входит оккупация украинских территорий. Мы никому и ничего не собираемся навязывать силой.
Появление российских войск под Киевом и у других городов Украины связано не с намерением оккупировать эту страну. У нас нет такой цели.
Отже, так коли Путін казав правду, коли розповідав про якусь денацифікацію України, до речі, а що це означає, ніхто і досі не знає, чи коли він з дуже задоволеним обличчям, зверніть на це увагу, казав про територіальні російські захоплення.
Но потом вы, значит, упомянули о том, что появились новые территории. Ну вот, и такой все-таки значимый результат <laughs> для России.
Насправді він казав правду, як не дивно, і тоді, і зараз. Тільки першого разу вона була трохи прихована, так би мовити. На початку повномасштабного вторгнення Путін ставив на меті взяття під контроль всю Україну. Недарма зрадника Януковича привозили до Мінську і готувалися інтронувати в захопленому за 3 дні Києві. Але не вийшло. Проте вийшло захопити частину Херсонської, Запорізької, Луганської та Донецької областей і потім швиденько оголосити їх новими російськими територіями.
Ось і все. Але не слід розслаблятися. Бажання поставити під контроль Україну та знищити українську державність ані у Путіна, ані у більшості росіян, які його цілком підтримують, нікуди не зникло. Проте свідчить хоча б те, що Путін говорить про тривалість спеціальної військової операції, вже не кажучи про те, що він робить. Українці та друзі України, якщо ви мене бачите і чуєте, ви живі. Залишайтеся і надалі такими. За цим кланяюся. Побачимось!